Литвин, дружина покійного Василя Литвина, про якого ми теж будемо говорити і слухати його пісні. Дякую. Я щиро бажаю тобі здоров'я в твоїй непростій справі і натхнення. Натхнення. Але ти сказав так.
Дякую.
Тарасе, ну, до зустрічі, всього найкращого тобі. Шановні радіослухачі, це була наша рубрика коротенька. Ми говорили з експертом Тарасом Компаніченком, відомим кобзарем, лірником. І ми починаємо нашу наступну рубрику. Ну, а власне, це історична лабораторія. Шановні радіослухачі, ми продовжуємо наше спілкування. Тема сьогоднішньої нашої розмови, нагадаю, стосується кобзарництва, кобзарів, кобзарі як унікальне явище України, українства. І гостем нашої сьогоднішньої студії стала пані Антоніна Литвин, фольклорист. І нагадаю, що прямий ефір з вами працює режисер пані Алла Терещенко, ведучий Олександр Алфьоров. В нашій історичній лабораторії ми будемо вже обмінюватися думками не тільки з гостем нашої студії, ми чули думки експерта. Я ще не сказав свого слова, трошки теж скажу свою думку. Ну, а запрошую так само всіх вас користуватися тим, що у нас є прямий номер телефону 239 62 95 і дзвонити до нашої студії. Ну, від себе, як від історика, хочу сказати, пані Антоніно, що взагалі кобзарництво, очевидно, це не просто те, що вдалося піймати фольклористам в 19 сторіччі. Це не те, що ми, історики, вхопили в архівних документах за 18-17 сторіччя. Кобзарництво – це насправді є дух нашої батьківщини. Аналоги кобзарництва, зрозуміло, що відомі, не в такій формі, бо у нас це достатньо таке, знаєте, на містичному рівні. Але якщо ми говоримо про середньовіччя, то, наприклад, поети півночі нашої європейської, так звані скальди, пісні скальдів, які залишили нам після себе величезні саги про вікінгів скандинавських. Це так само ті поети, які оспівували історію, оспівували своїх князів. І ви знаєте, очевидно, що коли ми звертаємося до того ж повісті временних літ, то ми бачимо про кількох співаків, наприклад, Милоніга та, власне, про Мануйла, які, ну, власне, були, перепрошую, не Милоніга, а Мануйло та Митуси, які були співаками, яких навіть зафіксував отой монах, який переписував редакцію наступний список повісті временних літ. Так от, достатньо цікаво, що в Україні, виявляється, ті співаки, яких називали півці гораздами, так, ну, найславетнішими, вони відомі з давніх часів. І те, що наші джерела не зафіксували, умовно, кобзарів в 13-14 сторіччі, це не означає, що їх не було. Бо така традиція нашої держави, де от справді, як і Тарас Компанченко сказав про сліпців лірників, так? Бо ж це дійсно свій рух, свій такий дійсно монашесько-орденського типу рух. Ну от, власне, будемо говорити про кобзарництво, і пані Антоніна, вже Тарас Компаніченко трошки сказав про пана Василя Литвина, і, можливо, кілька слів вступних, як візитну карточку, ми і послухаємо у його виконанні пісню, що має назву «Дуб козацький».
Але я хотіла додати відносно сліпців. Та того ж Сумцова є чітко визначено. Кобзарі були козаки. А коли, його така фраза, коли вибили кобзу із козацьких рук, то її підхопили сліпці.
Все ж таки це інструмент пальця.
І вони організувалися у цехи, і це були втаємничені такі, і вони мали свою мову. Ну, це я в кожного є клану, чи як сказати, своя мова. І вони утримали оті таємниці виконання, бо не просто співати. Це було, в чому полягала сила кобзарів? Вони завжди співали, так як у тій легенді про козака, про те, що найбільш болить. Так, у нас залишились, як ви кажете, і скандинавські там, і в історії, є й наші думи, прадавні думи, є й наші козацькі пісні, але саме вони і спотворюють зараз, не вони спотворюють, вибачте, а їх так спотворюють, бо вони велику силу мають, несучи правду. Перш за все правду, адже у нашій найдавнішій легенді чи міфі говориться, що найбільше сповідувалось нашим народом. Це перш за все воля, свобода, бо тільки вільна, свобідна людина може творити Боже діло, а раб творить те, що йому накажуть. Далі правда, священна правда, яка б вона не була гірка, але вона й полікує.
І це для нас було святе, правда. І третє – це берегти життя як природи, так і особливо людське життя. Адже той, хто вбив без причини другу людину, він втрачає свою безсмертну душу. А коли спитали люди, а як же, волхва спитали, а як же бути з тими, хто прийшов, а то, каже, вже не люди, то двоногі звірі, які прийшли. І ваше завдання, ви будете, ну, ви втратите душу, якщо не захистите свою рідну землю, свою матір, свою батьківщину. Ось хто такі були кобзарі. Ну, тепер хочеться сказати про свого Василя. Справа в тому, що він народився на Кіровоградщині, тепер Кропивницький. Мати в його, ну, прості селяни були. Мати в його – це скарбниця фольклору. У неї скільки пісень, скільки приповідок в неї злинуло, і вона співала зранку до вечора. Ось звідки цей скарб. А батько в нього був і приховував то із древнього роду, кажуть, що цей дворянський був, але не в тому справа. Їх так і називали співани. Він дивовижний голос мав і дуже прекрасно співав. Казала мати, що велике село, але де Степан повертається, я чула зразу, бо як ударить гуряка, то зразу чути долини. І Василь виріс в цій сім'ї, змалку вони співали, як прийшли із війни люди і приходили до його батька, збирали, співали, садили Микола на 2 роки молодший, і садили цих хлопчиків, і вони співали цих пісень. Ото були перші їхні концерти, плакали ці. Потім їм не так легко було з колгоспу вирватися, хоч вони в школі співали. І ще сказав Василь, що в мене народилося диво, що я піснею можу творити. Одного разу просто в школі я став у коридорі і почав співати. І нікого не бачив. Співав він пісню, а тоді, як глянув, зібралися всі, вся школа, і підходить учитель музики та каже: Василю, а чого ти так ніколи не співав? І він чоловіки, співай далі. Ну і важко було вирвати з колгоспу, і тільки 21 рік було Василю, а Миколі 19, як вперше до рук бандура попала. Це було у Сумській області, де рушники Кролевецькі, вони в технічне училище вступили, і там був такий кобзар, Біла Шапка, який навчив їх на бандурі грати. І після того він каже: хлопці, буде злочин, як ви не підете далі. І вони приїхали до Києва і вступили до музучилища імені Глієра, але коли їм дали дуже складний твір, а вони тільки дві пісні розучили на бандурі, дали їм дуже складний твір, і вони вивчили його. Тоді той музикант каже, мені аж стидно було, що я вам дав таке, думав, що ви відпадете. А тоді комісія журі каже, ми тут порадилися, ясно, що ви не проходите по майстерності, а ми порадили, що буде великий злочин, якщо вас не приймуть. Вони прийняли їх у Глієра, ну потім працювали вони. Спочатку вони дуетом співали і почались пісні такі співати, що їх роз'єднали. Василя віддали в армію, Микола там і отсидів трохи. А тоді, коли він повернувся із армії, ми знайшли місце, бо ніде не давали у Бориспільському районі, село Іванків, він у клубі там працював. А я працювала в видавництві «Молодь». Запросила Василя, щоб він прийшов туди з концертом. Ну, там скептично поставилися до нього, але коли він прийшов і проспівав кілька пісень, а там був поет Дмитро Чередниченко. Він каже: Василь, та не можна ж так, ось зараз твориться, збирається концерт. Це тільки в 39-му році, 1939-му, був останній кобзарський концерт у Києві. А це був 69-й рік. Давай і ти туди підеш. Ну, він повів його туди, його зафіксували, що він хоче співати. І тоді така комедія вийшла. Та, що носила у ЦК затвердження список, от, дійшли Василь Литвин, «Ой, полети, Галко». Друга пісня «Ой, не пугай Пугаченьку». Це йшов ЦК про птічок, ну пусть. Таким чином пройшли ці пісні. І от коли в оперовому театрі, коли почався цей концерт, і вийшов Василь на сцену і заспівав «Ой, полети, Галко», а ця пісня присвячена останньому кошовому Калнишевському. І його останні слова там були, що ой, вже ж галці не літати, от вже об Калниша вістів не слихати.
Така тиша після того, як він, я вже мені мороз поза шкірою пішов, думаю, щось не так, щось не це. А потім, як зірвались оплески, і кричали не браво, біс, а кричали слава. Це 69-й рік. І не пускали його. Тоді він викликали на сцену, він заспівав «Ой, не пугай Пугаченьку». А ця пісня теж про птічок, ну ця пісня часів руйнування Січі, що нігде мені гнізда звити та й діточок зростити. Після тієї пісні щось страшне створилося. Той ведучий каже, що мені делать, що мені делать? В моїй практиці ще такого не було. Ну, він потім його не пустили і ще вже другого оголосили, а тоді ще він вийшов і заспівав за байраком байрак. Ну, ви всі знаєте слова, і я думаю, що всі знають. І оце тоді, після цього, його запросили при музично-хоровому товаристві, було створено оркестр народних інструментів. Це ж всі 15 республік, в тому числі Росія, мали вже оркестр народних інструментів, а Україна, яка має більше 100 народних інструментів, не мала. А тоді була створена, і Василя прийняли солістом, і він викликав свого Миколу, який був у Львові, він закінчив консерваторію. І вони вже там співали. І от наступний перший концерт уже з оркестром, і вони заспівали у філармонії, там визнані, знамениті співали, а вони, нікому невідомі брати, заспівали пісню на слова Степана Руданського, ця називається «Марш Богдана Хмельницького, гей, браття козаки». То там щинилось майже таке саме, як в оперному театрі. Але після того звели на нівець, були вони звільнені із оркестру народних інструментів, так, що не можна було співати про те, що... Ну, але він все одно працював, співав, складав пісні, і ми заїхали в село Гребені, це недалечко від Києва, біля Ржищева. От, прекрасне, ну, дивовижне місце, один із куточків України. І там він продовжував, в його прийшла така, що він почав складати свої пісні. Рідко коли виходили, але все-таки виходили. І він подумав, каже, Тоню, у нас шестеро дітей. Але вони всі грають і співають, але музикантом ніхто, крім одної дочки, вона і зараз співає. А то всі пішли. Давай, каже, я поїжджу по Україні і знайду ще два хлопчики із дитячих будинків, які музично обдаровані. І де шестеро, там ще двоє виростуть. Добре, кажу. А тоді його викликали при Українському фонду культури, була створена Така комітет по порятунку української пісні. Очолював тоді Борис Ілліч Олійник. І він викликав і Василя туди. Він каже, що я там буду говорити? Кажу, як що? Ти казав, що двоє дітей возьмеш. Це тільки двоє, і це ми собі додому. Скажи, що запропонуй кобзарську школу. Хай на державному рівні буде створена. І коли Василь каже, як вийшов я там на трибуну, мене, каже, аж сльози вхопили. Мені здалося, що за мною стоять ціла когорта отих замучених, розстріляних, забитих кобзарів, і всі вони кажуть: Василю, ти за нас пам'ятай. І він запропонував школу. Із багатьох-багатьох пропозицій після наради залишилась і ця пропозиція. І при підтримці Фонду культури особисто Бориса Олійника знайшли ми місце, бо боялися навіть створювати у Стрітівці, де бойова така директор школи була, от, дуже хотілося їй село своє прославити, і мужня жінка не побоялася це створити, і там була створена кобзарська школа, але це не зараз розказувати, скільки перепон усяких. Ну, перш за все, оголосили хлопчиків тільки приймати, бо ми хотіли на зразок тих шкіл, які були у Січі, які на Запорізькій Січі, от на Хортиці була кобзарська школа, щоб вони не просто, це на всьому пострадянському просторі, я як філолог перша довелося викладати і ораторське мистецтво, риторика, поетика, основи акторської майстерності, бо крім того, що вони співати повинні вчитися, вони повинні нести оте предковічне кобзарське, щоб надихати і нести дух України і пробуджувати в кожному, щоб отой притлумлений, можливо, непокірний, незалежний козацький дух, щоб він пробуджувався. І дуже важко. І коли вже приїхали 23, сказали нам, якщо 24 хлопчики буде, ми відкриваємося. А тут 23 тільки. Ну, ми тоді якраз наш син один закінчував 9 клас, а це після 9 класу ми приймали. Кажемо, Богдан, хочеш, не хочеш, іди. І він пішов, і таким чином ми змогли відкрити це відкриття. Я знову ж таки, так як Сумцова знайшла оці записи, так у Інституті фольклору та етнографії я знайшла оце посвята у Кобзарі.
Це як оці школи вже сліпі, як були цехи. Потім, коли він, визвілка називалася, збиралися всі кобзарі, і як вони їх освячували, що вони їм робили, які ці. Ми все це дійство провели. Хоч нам районне начальство боялося, але були з Польщі представники, із Латвії, були із Чехії, потім із Москви теж. І там ще такий письменник-фантаст, який дуже допомагав нам у створенні. Ще одна така рисочка була. В основному діти були із Західної України. І от вони сказали перед початком цього всього дійства, директор сказав, як не буде жовто-блакитний прапор, то ми забираємо своїх дітей і не дамо. Ну, вона знайшла, як ото Гордіїв вузол, або як яйце поставили на це.
Це який рік був?
<laughs> Так.
Це який був рік?
Це був 1989 рік.
Ну, зрозуміло вже.
От. Ще совдепія. Вона знайшла таке рішення. Добре. Вона повісила прапори. Де вона їх знайшла? Прапори всіх союзних республік, в тому числі і жовто-блакитний. І на нього ніхто не звернув увагу. Розумієте? І вона задовольнила і тих батьків, і відбулося, і от така. А тоді я згадала про письменника-фантаста. От, так йому західняни передали булаву. Кажуть, вручіть Василю Степановичу, бо ви скажете це слово. І от він підійшов до нього, вони стали так, і це ж 100 минут була така передача всесоюзна із Москви. І зазнімали. Спочатку один розмахував булавою і казав: Василю, кажуть люди наші давні, що до булави треба й голови. Сподіваємось, що вистачить твоєї голови, як керувати. А тоді Василь взяв ту булаву і ще помахав трошки і каже, от, добре, це символ вічності і не нашої незалежної самостійної держави, тому ця булава хай буде і кобзарикам як благословення. І потім по всьому Союзу передали. Я не знаю, як воно відбулося, але було це таке.
Пані Антоніна, ви вже сказали навіть назву пісні, яку ми хочемо послухати, про дух козацький.
Так, так, так,
Так от, дух козацький у виконанні Василя Литвина.
так. І слова то мої, музика його.
Що ж, шановні радіослухачі, дух козацький.